Найголовнішим питанням засідання депутатських комісій став проєкт бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2023 рік. Це головний фінансовий документ, за яким житиме громада наступного року.
Проект бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2023 рік уперше сформовано в умовах воєнного стану. Бюджет формувався спільно з усіма учасниками бюджетного процесу, це головні розпорядники бюджетних коштів, розпорядники нижчого рівня та одержувачі бюджетних коштів.
Обсяг дохідної частини бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2023 рік обраховано в сумі 538 мільйонів 603 тисячі гривень. Обсяг бюджету за видатками на 2023 рік становить 538 мільйонів 532 тисячі гривень. Левову частку коштів планують спрямувати на освітню галузь, що становить майже 46% місцевого бюджету. Для порівняння, трохи більше 6% спрямують на охорону здоров'я, майже 14% на державне управління, 5% на культуру і мистецтво, 6,6% на житлово-комунальну сферу, понад 8% на соціальний захист та соціальне забезпечення, 4,2% на фізичну культуру і спорт, 3,7% на громадський порядок та безпеку. Зокрема ж, у народних обранців виникли питання щодо видатків по головному розпоряднику бюджетних коштів, відділу культури і туризму.
Щоб на 23 рік хоча б був розроблений якийсь проєкт по ребрендингу, по оптимізації бібліотек, хоча б презентувати за півроку якийсь проєкт на переорганізацію цього всього. Бо це вже робиться в інших громадах, в інших областях, а у нас ми стоїмо на місці. 47 мільйонів, 47 мільйонів, тільки вдуматися. А ми думаємо за якісь інші заходи, які ми направляємо на дітей, на спорт, на цукерки та ще щось.
Робити. Перше, це повинно бути зроблений кадровий аудит. І 280 чоловік розглянути пофамільно і з розгляданням функціональних обов'язків — це не така велика проблема. Да?
Не така.
Це можна зробити протягом деяких днів. Кожну кандидатуру, які функції виконує, що можна об'єднати, що можна оптимізувати, це повинно зробити найближчим часом.
Як зазначив очільник галузі культури Ігор Фатун, процес оптимізації вже запущений, адже бібліотека у селі Шевченкове об'єднана з Клишківською.
На сьогодні задача в кожній бібліотеці, в кожному клубному закладі, але ж вони є і спільно працюють в одному приміщенні, організувати пункт незламності.
Тетяна Тупікова внесла пропозицію замість 500 тисяч гривень, які закладені в бюджеті, передбачити хоча б 4 мільйони на завершення ремонту в інфекційному відділенні.
500 тисяч для капітального ремонту лікарні – це завершення Ремонту інфекційного відділення це теж дуже мало. Я вам скажу, що стоїмость реконструкції однієї палати це близько 280 тисяч гривень. У нас не завершені дві палати на першому поверсі, у нас не завершений ремонт коридору. Дякую, дуже багато зроблено. Дякую вам, депутати. 100% пластикові окна замінені.
Пролунала також пропозиція вирішити питання із соціальним таксі, яке так потребують люди з інвалідністю.
Тому я прошу закласти гроші, яких вистачить. Може, ми їх будемо додавати ще і поквартально, і у другому півріччі, щоб їх вистачило на те, щоб ми могли обслуговувати якісно наших осіб з інвалідністю.
Остаточне рішення з приводу затвердження проєкту бюджету на 2023 рік депутати прийматимуть у ході сесії Шосткинської міської ради.